Прогноз погоди в Україні на понеділок, 7 квітня, мене звати Українчик. Квітень зустрічає нас доволі дивно, а саме заморозками і снігопадом. Розповідайте всім, кого знаєте: 7 числа, щонайменше, у 15 областях очікується сніг. Справжній сніг, не мокрий, а ще у 9 регіонах. Литимуть дощі. Зважаючи на те, що буде сніг, логічно випливає, що будуть і заморозки. У восьми областях очікуються нічні заморозки аж до трьох градусів морозу. А загалом денний температурний максимум у найтепліших регіонах триматиметься на рівні 12 градусів тепла, а нічний мінімум у найхолодніших областях це 3 градуси з позначкою мінус. Вітер 7 квітня у більшості регіонів буде сильним від 7 до 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок 7 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь. І що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У понеділок, 7 квітня, щонайменше, у 15 областях очікується сніг. Справжній сніг не мокрий. А ще у 9 регіонах литимуть дощі. Південь у Одеській області в день від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В районі Бессарабії в день години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла в світлі години від 0 до плюс 2 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла, на Миколаївщині в день від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 6 до плюс 8, у нічний від 0 до 2 градусів тепла. Дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 3 до 1 градусу морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 0 до плюс 2. у нічний від мінус 3 до мінус 1 градусу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 0 до 2 градусів з позначкою плюс в темні від 3 до 1 градусу морозу. На Львівщині вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 3 мінус 1. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, у нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1, вночі від 5 до 7 градусів морозу. В усіх областях Західного регіону України сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Східний регіон України. У Харківській області в денні години від плюс 7 до плюс 9, у нічні від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в день від плюс 10 до плюс 12 градусів, вночі плюс 8 плюс 6. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс 8 до плюс 10 градусів, вночі від плюс 9 до плюс 7. У Харківській області, на Луганщині і Донеччині хмарно і дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому розі, в день від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла, в темні плюс 5 плюс 3. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 градусів, у нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 0 до 2 градусів тепла, у нічні від 1 до 3 градусів морозу, на Черкащині в день плюс 1 плюс 3, вночі мінус 1 мінус 3 градуси. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно і сніг. Лише на Дніпропетровщині місцями невеликі дощі, вітер західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, нічна від 1 до 3 градусів морозу. У Житомирській області в день від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4, в темні від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 1 до 3 градусів тепла у нічний мінус 1 мінус 3. На Сумщині у Київській, Чернігівській і Житомирській областях хмарно і сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 7 квітня очікується сильна магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надмічного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Україншик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.